5 листопада близько 10 години вечора у Глухові знов пролунали вибухи. Росіяни скинули на місто керовану авіаційну бомбу, яка впала за декілька метрів від житлових будинків. Про наслідки чергового російського бомбардування говоримо далі. Це віддалена вулиця на східній околиці Глухова. Від решти населеного пункту вона відрізана залізницею, тому вибух багатьом глухівчанам видався не таким потужним. Тим не менш, він завдав значної шкоди людям. Влучання було за лічені метри від бараку, де проживає відразу декілька родин. Від значних руйнувань це приміщення врятували господарські споруди, які прийняли удар на себе.
К 10, на начале 11 зашел в дом, вот, хотел прилечь. Только лег, были взрывы. Включили свет, в доме дым. Вот. Ну, вышли на улицу, видим, что разрушение. Ну, так не ходили, бо не дай бог, что еще что-то пролетит. Но на утро уже ж вышли, сейчас занимаемся. Сарай один, второй, вот погреб раз это. Вот. У соседа, конечно, больше сюда волна пришла, вот больше разрушилась.
Сусід чоловіка Іван вночі вийшов зі свого будинку через вікно, бо відкрити двері було неможливо. Глухівчанин показав журналістам «На межі» свою пошкоджену оселю.
Ну как, ну чуть-чуть стекла полетели. Ну, спасли, что шторы были, ну, закрытые. Окно когда посыпалось, по шторам, оделся, включил свет. Ну, походил, оделся, вышел на улицу. Тут соседи уже бегают, с фонарика там светят, у кого что, короче. Кто плачет, кто кричит, кто вищит.
Вибухова хвиля пошкодила і кілька двоповерхівок, які розташовані неподалік. У багатьох квартирах вибило вікна.
У спальні лягла спать, укрилася одіялом. Воно сильно громко вибухнуло, і мене там же окно відкрите, і мене стеклом усе засипало. І я вже кое-як, кое-як із того стекла вибралася, уже сюди зайшла, уже і тут кругом стекло, усе, уже все, кругом стекло. І потім уже, спасибо, соседка прийшла, да вже мені помогла одеться, обуться, бо я вже старенькая, і мені тяжело. І так уже вона мене вивела, і я вже пішла до подружки, і там ночувала.
Росіяни почали застосовувати керовані авіаційні бомби для ударів по Глухову ще з початку року. Але після початку Курської операції у серпні їх кількість зросла в десятки разів. Росіяни били по автозаправним станціям, автомийкам, житловим будинкам і навіть навчальним закладам. Серед найцинічніших ударів – бомбардування початкової школи за кілька днів до початку навчального року. Попри інтенсивні удари ворога, жителі Глухова переважно відмовляються від евакуації. Навіть ті люди, житло яких постраждало від російських ударів, говорять, що попри все зимуватимуть у своїх оселях.
У мене дочка У Шостки, інвалід по серцю. Ну куди я поїду?
Того не виїжджали, да? А зараз не плануєте?
Ні, і так уже я й буду. То там стеклом присипала, то може тут стеклом Ні, вже стеклом не присипав, вже ж. Вон прибили. Я й холодно, дітка, я не знаю. У нас то індивідуальне отоплення. Ну я вже не знаю, як уже мені прийдеться зимувати, я не знаю, дітка. Чи воно те ДТП, чи як воно називається, чи воно держить тепло, чи ні, теж не можу сказати.
Куда ни ездили, везде надо, никому там не надо, скажем так. Все в одной паре. Ну, пока на данный момент не восстанавливать никто не будет, а, ну как, накроем, да и все, временно. Так что такие дела, ребята.
Схожа ситуація і у трьох інших громадах, що утворились на території колишнього Глухівського району. Для прикладу, у день удару по Глухову в Шалигіну був поранений цивільний чоловік. З незрозумілих причин одна з цих громад, Березівська, досі не має статусу зони можливих бойових дій, що не дає людям можливості і виїхати у більш безпечне місце, і отримувати допомогу.
Ми чуємо вибухи, ми не спимо ночами, ми чуємо шахеди, ми навіть бачимо, як їх збивають, ми бачимо руйнування. Ну, неодноразово ми зверталися в нашу Березівську громаду. Ну, це ж, як то кажуть, не наші можливості, щоб нас зробили зону бойових дій. Хотілося б, тому що якщо навіть йде мова про те, щоб евакуюватися кудись, а за що ви евакуюватися? Якщо я виїду з Берези, ну, я виплати ніякі не зможу на дітей оформлювати. Ну, якби руйнування є, і ми ж так само не спимо, і так само ж все бачимо.
За інформацією «На межі», голова Березівської громади Надія Артеменко нещодавно склала повноваження, але офіційно про це оголошено не було. Не сповістили про це і мешканців громади.
Ну, я таке чула, ну, я не знаю, правда це чи неправда. Ну, я таке чула, що нема. Так.
То вам так офіційно не повідомили?
Ні, звичайно, нам взагалі офіційно нічого не повідомляють. Ні про гуманітарку у нас нема нічого.
Наразі це все. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.